Ви київлянка? А спите ви
Ні, ну як кажуть?
вдома, так. А я сплю тут на морозі. 2 сутки я не спав, а ви отут говорите такі речі.
Як вас звати? Тетяна, знаєте, як кажуть? Якщо ви в 20 років не міліціонером, то у вас немає душі.
Ні, дівчинка говорить такі речі погані, я тут другу сутку не сплю, вона тут щось мені розказує.
А якщо ви в 40 років не були консерватором, то у вас немає розуму.
Я задля безпеки українського. Зовсім не міліціонерів, мене вони не цікавлять, абсолютно. І ними я не піклуюся. Ними піклується президент Віктор Федорович. А я піклуюся за народ України.
Ми сьогодні на роботі, я сам з Києва, кияни.
Є і
І для мене народ вище всього.
Ми сперечалися, що 3/4 Майдану – це Західна Україна.
молодь, що з нього візьмеш?
Правда? Правда.
Я кажу, це дійсно, це погано, але...
Не чверть, це половина Майдану, навіть більша половина Західна Україна.
Ні, я сказав, нас сказали 3/4 у нас Майдану.
Більша частина.
Я кажу, а ви знаєте чому?
Чверть це тільки місто Львів, це тільки чверть.
А я кажу, а це тому, що ми, кияни, туди не йдемо.
А ви ото тут розказуєте.
І тому їх там більше.
У вас киян дуже мало.
Якби ми, кажу, туди вийшли, то їх би було мало менше.
Як мало, 5 мільйонів?
Є кияни,
Ні, кияни виходять тільки
Ні, є київляни,
і ті
Є, да,
на вихідні.
кияни, які є,
не кажи
На
низький їм
таке, не кажи.
вихідні і після роботи, от як я.
поклін.
Київляни
наш гріх,
Самий,
приносять нам їжу,
да, наш гріх у тому, що
да.
київляни
ми спимо
Я
приносять нам
вдома.
за що й
все.
Це
кажу?
Ну
Не молодці,
точно.
Та не
Грішні спимо.
не треба того казати.
перебивайте, не перебивайте. Для київлян особиста подяка.
От для львів'ян
да.
Самий низький поклін для київлян за те, що вони нам носять їсти, вони
особиста подяка.
От, у мене колега на роботі.
нас підтримують, нас люблять.
Він в сільпо пішов, купив, їде з роботи, він привіз, він вважає, що його громадянський
Бо кияни весь час виступали за демократію в нашій державі.
Він свою
обов'язок виконаний.
Це і є громадянська.
Але незалежність нашої держави всі ці роки 20 виносив хто? Західна Україна.
Захід.
Схід ніколи не боровся за незалежність української
Ні, ні, ні.
Сходу не
У нас інша історія.
держави. І це факт.
пощастило, сходу не пощастило.
Я сам з
Україна,
Не
Донецька, на
вона вся одна.
пощастило, а там що, не люди
Що західна, що
На жаль,
живуть чи що? Там що, мавпи живуть?
Не ми в цьому.
виселенці, зеки.
Стоп! Ну вони ж є люди, вони ж не мавпи,
Дуже багато.
де
правильно.
Ну, Східна Україна, там же
поселенці?
Я вам ще раз кажу.
дуже багато переселенців.
Дуже багато людей зі Східної України, не треба їх ображати.
Розтримаємо, на все люди прийде, народ стримаємо. Я ж цього,
Де 5 сантиметрів бокові стіни, а де 10 сантиметрів.
люди прийдуть і підтримають, ми будемо тримати. Ми за руки візьмемо.
Это охрана.
Ще й треба своєї команди представляти.